Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні одинадцяте березня двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас перегляд такий медичний зовсім. Це, ну, в минулому це було дуже актуально, зараз, напевно, теж треба. Е, є каністра така від апарата Ш В Л, Medec Canister Caelus, Caelus, не знаю, як вона правильно називається, є абревіатура там по цифрах і літерах. Це буде в кінці на дев'ятсот грам, е, іде, я так розумію, тої, тої субстанції, яка сюди насипається. Не можу сказати чітко чи на літраж, не знаю точно, як воно все. Знаємо, що так воно, е, так воно до нас прийшло, є якась тут, е, ще от напис якийсь. Ну і саме виникло питання саме з кришкою. Тобто сам апарат доволі дорогий. Е, окремо, я так розумію, що, можливо, ці колби окремо не продаються, тим більше не продаються окремо і кришки. І виникло питання, вочевидь, завдяки тому, що коли вона відкривається, чи, можливо, закривається, маємо тут е, частину таку слабку, і ця ручка, ну, якщо на відео буде видно, то тут є тріщина, з цього боку є тріщина, ми її просто підклеїли, щоб вона мала візуально, скажімо, вигляд, щоб зробити всі обміри. І вона була відірвана повністю. Тепер ось так от, воно вже це просто так раритет такий. А ось ми зробили таку саму кришку, трошки погралися, трошки поміряли. Ну, одним словом, начебто зробили, підсилили, бачите, тобто ручку саму зробили не так, як тут тоненьку і слабке місце, трохи додали ось таку, ось таку, такий схил, таку косиночку додали, і завдяки цьому, відповідно, вона буде мощніше, і при навантаженні, при відкриванні, на нашу думку, вона буде, ну, дов-, довш витривала. Ну, в принципі, все зробили як треба. Єдине, що замінили всередині оці от, м, е, уплотнюючі такі кільця, ми їх поставили ті самі, які вони були, оригінальні. Ну, можливо, в принципі, можна було б і це зробити, ну, в цьому питання не стояло, тому залишили їх є, вони такі м'якенькі, все, сюди насипаються якісь там кульки з чимось і вичищають, очищують чи підживлюють те повітря, яке вже люди користують, їх є, виникає проблема з легенями. Ось вона закручується все як треба. Ну, тепер нам треба буде її віддати повноцінно на то, щоб В медичному закладі вже її опробували, опрацювали, як воно, що воно, якщо все гаразд, ну, повноцінно, значить, це відео вийде. І вже, якщо є потреба, можна вже буде цю кришку саму і замовляти. З колбою, скажімо, ми таке не робимо, це прозорий пластик, все, тобто у нас такого немає можливості. А ось ця штука вже зроблена, і я думаю, що працювати вона буде, і якщо виникнуть десь якісь вже такі питання, що ми можемо скоригувати, то я думаю, ми передив, перевіримо все, пере... люди опрацюють, і тоді ми вже, якщо треба буде щось доповнимо, ну, на нашу думку, в принципі, вже все нормально вийшло. Тому ось так, якщо в когось такий апарат є і виникнуть такі схожі питання, будь ласка, можете вже звертатися, вони у нас вже є відпрацьовані. Якщо, можливо, щось інше, що немає, ви надсилаєте до нас, ми обов'язково зробимо. Ну, а так, я зазвичай розповідаю про те, що ми компанія, яка займається понад десять років вже виробами з пластику, це є побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання, багато чого. На сайті можете це все знайти. Якщо чогось немає, дзвоніть до наших менеджерів. Наприкінці відео буде і посилання на сайт, і телефони. Поставте питання, все, що треба, вам відповідадуть. І, будь ласка, якщо цікавий контент, якому ми розповідаємо про всі наші новинки, підписуйтесь, будь ласка. Якщо відео було корисним, вподобайку, пальці догори. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!